Любі мої, усім усім доброго-доброго дня. Ану, помахайте мені ручками, хто мене бачить і чує. Сонечки мої, я неймовірно рада вас вітати. Ну що, ви готові до нашого заняття? Покажіть мені лайками. Ні, Луїза, ти не готова? Сонечко моє. А, вже готова. Ну то ж добре. Всі знають, що таке добро, так? Тож сьогодні будемо творити добро і говорити про добро, тому що це неймовірно важливо. А нам в цьому допоможе пані Анастасія. Ну що ж, мої сонечки, будьте найдобрішими сьогодні. Пані Анастасія, ми готові?
Дякую. Всім привіт! Дуже рада вас усіх бачити, ваші неймовірні посмішки, ваші зацікавлені оченятка. Дуже-дуже рада вас усіх бачити. Що ж, сьогодні ми творимо добро. Давайте добро робити більш таким широким і розповсюджувати на усіх. Тож ми із вами починаємо творити наше неймовірне добро. Розпочнемо ми з вами із такої невеличкої, невеличкої зовсім фрази. Щоб повірити у добро, треба почати його робити. А хто мені скаже, хто робить із вас добро? Що взагалі ви розумієте, що таке добро?
Так, сонечки, піднімайте ручки, щоб ми вас бачили. Так, Луїзочка, прошу, ти ручку підіймала.
Добро это как помогати э, мыть посуду и не.
Так, добро – це допомагати. Дякую за відповідь. Хто іще як гадає, що таке добро?
Так. Так, Айлочка, прошу.
Коли щось добре робиш.
Так, коли щось робиш добре.
А що думає?
Що ж, ні, ні.
Е, так, пані Анастасія, в нас ще Кіра піднімала ручку.
О, так.
Кірочка, сонечко.
А я не піднімала руку.
А, не піднімала ручку? Добре, сонечко. Тоді рухатись далі.
Добре. Тоді рухаємось далі із вами. Давайте із вами створимо свою книгу добра. І кожен із вас згадає, що доброго, що хорошого він зробив вчора, можливо, вже й сьогодні, або взагалі, що ми доброго зробили.
Хто в нас розпочне писати книгу? Кірочка, так?
А, а что делать надо?
Ось так, прослухала. Ми зараз створимо книгу добра, складемо всі ваші добрі вчинки в одну нашу книгу.
Э, ну, я помогаю маме.
Так, допомога батькам. Молодець, це добра справа. Айла, будь ласка.
Помогав діткам в школі, які не вміють на німецький.
О, молодець.
Ага, молодець, Тимурчику.
Э, я сегодня допомагав маме нести стул из кухни.
Дуже добре. Хто іще чим допомагав?
Так. Веронічка.
Я помогаю маме развешивать вещи.
Дякую за допомогу твою. Хто іще робив добрі справи?
Олічка, ти чим допомагаєш? Не соромся, сонечко, кажи.
Я допомагаю те сніданок робити.
О, дуже важлива справа, сніданок.
О, собі. Луїзочка, а ти, ти, ти комусь допомагаєш і чим? Сонечко. Ну, наприклад, ти ділишся іграшками з кимось? Луїзочка.
А мамі ти допомагаєш?
Угу.
Угу, так, молодець. Давай не соромся, м, включайся в заняття. Що ж, книга добра, як ви вважаєте, трішки зібрана, так? Е, так, хтось іще в нас підняв ручку.
Так. Сонечко, ми, на жаль, тебе не бачимо, але можемо чути. Привіт, як тебе звати? У вас ручка піднята, але немає камери, не підключена, але ввімкнений мікрофончик. Ви можете говорити.
На жаль, пані Анастасія, я не бачу.
Так, можливо, щось зі зв'язком. Я дуже сподіваюсь, ми сьогодні із вами почали писати нашу книгу добра. Але я сподіваюсь, що ви будете продовжувати свою вже особисту книгу добра. Женечка, так, бачу ручку.
Я у нас випав сніг, і я допомагала папі чистяти машину.
Клас, дуже добре. Так, Вероніка.
Я допомагаю мамі пекти блинчики.
М, дуже смачні, мабуть, виходять. Молодці, дуже добре. Що ж, тоді рушаємо із вами далі. Наступне нам горобчик каже: добрі слова сказати не складно, але їх відлуння довго живе в людських серцях. Тож я вам пропоную наступне наше завдання. Дівчинка, бачите, розгубилась, і в неї вилетіли всі-всі добрі слова, вона їх забула. І потрібно нагадати дівчинці, які ви знаєте або які існують добрі слова. Домовились? Давайте, Айла, в тебе ручка, будь ласка. Кажи.
Хочу тобі дати ту іграшку.
Так, давай ще раз ближче до мікрофончика, щоб всі почули.
Хочу з тобою поділитися.
Іграшкою, так? Так, дякую. Веронічка знає, які слова вічливі.
Да. Привет, пока, спасибо, пожалуйста.
О, як багато. Дякую за допомогу тобі. Так, в нас знову є ручка, але немає ім'я, немає камери.
Так, давайте запитаємо в Тимурчика.
Давайте.
Тимурчику, прошу.
Э, ты красивый, можно сказать.
Так, можна зробити комплімент. Молодець. Так, Вікуля.
Справжній чоловік росте в нас. Вікуля.
Здравствуйте, будь ласку, привіт. Дякую.
Так. Молодець, теж багато слів вічливих знає Віка. Так, хто іще в нас знає вічливі слова? Хто в нас іще готовий допомогти нашій дівчинці?
Так, Луїза бачу. Ручку піднімає. Луїза, прошу.
Я могу помочь тебе посуду помыть.
Так, теж добре е, пропонувати свою допомогу. Кірочка.
Э, я э, могла помочь, например.
Так,
Помогать.
я можу допомогти, так? Молодець, дуже добре. Хто іще в нас готовий поділитися е, зі своїми добрими, вічливими словами? Всі поділились?
Так, а Луїзочка ще що нам скаже?
Давай помогу тебе развесить белье.
Так, молодці, дуже добре. Давайте із вами тепер перевіримо. Так, Вікуля.
Я, я хочу сказать, что здравствуйте, bye-bye.
Так, все вірно, потрібно вітатись, пові- е, потрібно прощатись. Молодці. Давайте тепер ми перевіримо, чи все запам'ятала наша дівчинка. Так, ми впорались із цим завданням. А тепер я вам пропоную послухати одну історію, дивлячись на картинки. Домовились? Слідкуйте за історією в картинках. Андрійко прийшов зі школи і побачив заплакану маму. Він поклав книжки, сів за стіл і чекає обіду. А тата відвезли в лікарню, каже мати. Занедужав батько. Вона чекала, що син занепокоїться, стривожиться. Та син був незворушний та спокійний. Мама великими очима дивилась на Андрійка. А нам завтра до лісу йти, каже Андрійко. Завтра ж неділя. Учителька сказала, щоб усі прийшли до школи о сьомій ранку. То куди ж ти підеш завтра? Запитала мама. До лісу. Як сказала вчителька, відповів Андрійко. А серце тобі нічого не підказало? Спитала мама і заплакала. Як ви думаєте, чому мама засмучена? Хто в нас уважно послухав, чому мама засмучена була?
Так, Айлочка, прошу.
Бо тато, тато однесли в лікарню.
Так. А хто мені скаже, чи правильно вчинив Андрійко?
Так, сонечки, будьте активнішими. Я не бачу ваших ручок, але я бачу, що ви всі щось їсте. Хто голодний?
У всіх сніданок. Смачного. Добре слово вам. Андрійко правильно робив чи ні? Що потрібно було зробити, коли він побачив матусю, що вона плаче?
Кірочка, сонечко, прошу.
Допомогти надо было папе,
Так, папі допомогти. А мамі що зробити потрібно було? Для мами?
чтобы она стала доброй,
Щоб вона перестала...
чтобы у нее была, у нее была улыбка.
Так, вірно, щоб мама перестала плакати. А що потрібно було зробити іще хлопчику? Ось мама сказала, тато в лікарні.
Рагнарчику, прошу.
Пожаліти маму.
Та, пожаліти маму, так, поцікавитись здоров'ям тата. А що замість цього зробив хлопчик?
Хто слухав уважно? Рагнарчику.
Не пожалів її,
Та, не пожалів. А що е, почав робити?
а почав е, чекати обіду.
Та, почав чекати обіду. Дуже добре, молодець, уважно читав. А що мама відповіла такого важливого Андрійку? Що відповіла вона? Що вона сказала? Дивіться на останню таку картиночку.
Айлочка, прошу.
Ну що тобі серце казала?
Так, а як ви гадаєте, чому саме така фраза від мами? Давайте пофантазуємо із вами.
Так, Айла, будь ласка.
Щоб він пішов в ліс і малиновий чай зробив.
Та, пішов. О, бачиш, вже в нас придумується нова історія, що пішов до лісу, щоб назбирати малини і потім зробити чаю для тата. Ось так ми можемо е, зробити із вами більш вже добрішу історію, так, де є вже наше добро. Кірочка, що ти хочеш додати?
А, потом, а потом м, хлопчик пошел в лес и собрал э, грибы. И потом собрал, э, собрав грибы и, пот- и пошел потом соби- собирать э, малинки и порадовать маму.
Так. Угу. Добре, так, Вікуля.
Хлопчик, хлопчик, посови собі ягоди, малину, гриби. І, і босой там, де тебе до мами і до тату.
Так. А тепер давайте ми із вами е, зробимо так. Ось, наприклад, мама сказала, що тато потрапив до лікарні. І в той день, коли Андрійку потрібно йти до лісу, потрібно куди поїхати? До кого? Замість лісу.
Рагнарчику,
Тато поїхати.
Так, до тата поїхати. А чому поїхати до тата це важливіше, ніж піти до лісу?
Тимурчику.
Потому что тато хворіє.
Так, а ми з вами знаємо, що потрібно робити які справи.
Які справи ми маємо?
Які справи ми робимо?
Про що ми сьогодні говоримо? Кірочка.
Э, про добрі справи.
Так, правильно, потрібно робити добро, потрібно піклуватись один про одного, так?
Да.
Веронічка, що ще додамо?
Ем, Я хотіла сказати, що, это, що в мене є розукрашка про My Little Pony.
Клас. Давайте ми із вами наостанок зробимо невеличке таке швиденьке завдання. Добро завжди повертається. І я дуже вас прошу, щоб кожен для усіх зробив якесь побажання. Я почну із себе. Я бажаю вам усім посмішок. Хто продовжить?
Так, Кірочка.
Э, я хотела, чтобы у вас была э, улыбка, чтобы вы, что у вас было все-все-все хорошо.
Дякую. Так, далі.
Далі Вікулічка.
Я хочу, чтобы чтоб побыстрее победила Украина.
Дякую тобі. Обов'язково так і буде.
Рагнарчику.
Я хочу, щоб ви завжди усміхалися.
Дякую. Так, хто ще нам побажає?
Айлочка, прошу.
Я не хочу, щоб м, ніхто із вас хворів, бо якраз моя мама хворіє.
Так, піклуйся про маму, і вона обов'язково незабаром одужає.
І Луїзочка, прошу.
Я вам желаю всем здоровья, и вы все были здоровы.
Дякую тобі. Так, ну що в нас? Побажання закінчились. Всі, хто хотіли, сказав свої побажання. Ви молодці в мене. Добре ми попрацювали і пам'ятайте, що добро завжди перемагає. Дякую вам, мої любі.
Дуже вам дякую, пані Анастасія. Ну що ж, мої найдобріші, найцікавіші і най-най-най дітки. Чекаю вас на наступних наших заняттях. До нових зустрічей. Творіть добро кожного дня.
Бувайте!
Бувайте!